Компанія Realtor три D і я, Ігор, вітаємо вас у сонячній Іспанії. Просто подивіться, яка краса. Маємо квартиру на продаж ось в такому районі. Тут неподалік готель, різноманітна туристична інфраструктура і маємо дуже гарну квартиру на продаж. Подивіться, квартира з отакою величезною терасою, з величезною терасою і ще з двома балконами в дуже гарному виконанні, в дуже гарному ремонті. Тепер показую. Це сама тераса, виглядає ось так. І заходимо, балконні двері, заходимо всередину квартири. Потрапляємо в хол. Хол виконаний в такому дизайнерському сті-, стилі. Все ось такого білих, біло-сірих тонів. Подивіться самі. Кондиціонер. І пішли дивитись, які маємо кімнати. Кімнати маємо дві спальні. Перша спальня ось така, дитяча, бачите, на два ліжка. Ось в такому вона виконана стилі, з таким чудовим видом на іспанську вулицю. Так, тут поруч басейни, корти тенісні, корти паделю. Тут є вбудована шафа, куди можна складати речі. І ходімо далі. Далі наступна кімната, спальня. Ось такого більшого розміру, більшого розміру вже з такою повномірною, з повномірним ліжком. Тут ця сторона менше сюди сонця потрапляє, тут не так жарко. Ось такий вид з вікна. Також має вбудовані шафи. І подивіться ще раз, на всякий випадок, тут є кондиціонер, світлодіодне освітлення. Так, і третя спальня. Три спальні. Третя спальня також, вона просто чудова. Вона з виходом на балкон і з вікном. Дуже світла, а, так, а також має кондиціонер. Вид з вікна. Показую. Саме ось на цей басейн, на корт і на іспанську таку літню туристичну вулицю. Виходимо на балкончик. Будь ласка, ось ми на балконі. Він не дуже широкий, але влітку відпочивати тут є можливість. Ну і також тут ось кондиціонер один, кондиціонер другий. Тепер пішли ще раз, подивимось, що ми забули вам показати. Забули показати санвузол. Ось так він виглядає. Дуже гарний дизайнерський ремонт з душовою кабіною, нічого зайвого, немає біде, віконечко, є вентиляція, світлодіодне освітлення, все новеньке, подивіться, все новеньке, все дуже таке охайне, чисте, зроблено. Дуже гарний запах в цій квартирі, пахне прям новою. Давайте кухню подивимось.
Кухня ось така. Ну, не маленька, не маленька, я вам так скажу. З усією необхідною технікою, з витяжкою, з духовкою, варочною поверхнею, мікрохвильовою піччю. В квартирі все залишається так, як ми бачимо. І ще до цього вона має туристичну ліцензію, тобто її можна здавати в літній сезон за двісті п'ятдесят — триста євро на добу. Ось така квартира. А тут пральна машина і бойлер. Ну, бойлер, до речі, треба замінити, можна було б побільше сюди поставити, але це не є проблемою. Пральна машина, я вам покажу, як виглядає. Samsung. Ну, майже як, майже нова, можна сказати так. До речі, цей балкон такий, наче більш широкий. Такий кухонний балкон. Ну, незвично, що в квартирі було стільки тераса, плюс ще два балкони. Прям, ну, взагалі, як на мене, дуже гарний варіант. О, ну, до речі, бачите, ось тут сусідній, сусідній будинок. Ось так ось виглядає Акапулько. Так, і ще раз пройдемось. Кухня в світлих тонах, все модернове, дуже великий хол з кондиціонером. Ось такий хол. Ось такий хол. Тераса, на якій можна відпочивати, з міні-диванчиком, з столом і стільцями, з таким ось видом на іспанський готель. Там десь моречко, дуже близько. І ще, крім цього, маємо спальні. Перша спальня дитяча, ось така, на два ліжечка. Потім друга спальня ось така, вже більшого розміру, повноцінного. Так, все з кондиціонером, все дуже цивільно зроблено, гарні вікна. І третя спальня батьківська, ось така світла, також з кондиціонером, з вікном і також з виходом на балкон. Тобто, друзі, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся. Дуже-дуже-дуже гарний варіант. До моря тут пішки п'ять хвилин. Звертайтеся. А також ця квартира має ось такий чудовий басейн у внутрішньому дворі і своє паркомісце на паркінг. Подивіться, одне із паркомісць належить до цієї квартири. Он вони там далі знаходяться під навісом.